Слова Ярослава Вороб'яка, музика Ірини Весни, аранжування Володимира Дмитрака. "Встань, Тарасе".
Глянь з гори, Тарасе, з кручі видно світ, гине в Україні найдорожчий цвіт. Озовись із кручі, бо лихі в нас дні, твоя Україна горить у вогні. Де малим ходив ти босими ногами, топчуть землю нашу вражі бусурмани. А як не почуєш ні сліз, ні ридань, Богу помолися і з могили стань. Розбуди діда в холоднім яру, хай збира ватагу в широкім степу. Розбуди кодак, хай реве і він, хай люди почують і Михайла дзвін. Хай гримить мортира, хай повзе вужак, хай з козацтвом встане славний Сагайдак. Ти повів малого кобзаря у світ, а своїм нащадкам лишив заповіт. Дай до свого слова гострого меча, щоби з пліч злетіла вража голова. Візьми в руки шаблю прадавню святу і стань в наші лави за неньку свою. Стань поміж гетьманів, булаву візьми і свою громаду порятуй з біди. Дай знак булавою в кривавім бою і веди, Тарасе, громаду свою.